Тема уроку – основні команди редагування. Вирізати, копіювати, вставити, видалити. Процес перетворення текстового документа складається з певних етапів: введення тексту, редагування та форматування тексту. Введення тексту зазвичай здійснюється за допомогою клавіатури. Редагування тексту полягає у внесенні змін у текст, найчастіше це виправлення помилок. Форматування тексту – це процес зміни зовнішнього вигляду тексту. Чи знаєте ви, що існують програми, які дозволяють вводити текст за допомогою голосу? Диктуєте листа, а програма переводить слова у текст. Залишається тільки зберегти документ. Текстовий документ складається із сторінок, сторінки містять абзаци, абзаци складаються з рядків, рядки зі слів, а слова із символів. Також текстовий документ може мати заголовок. Текст можна розділяти на абзаци або об'єднувати два абзаци в один. Розділити один абзац на два можна за алгоритмом, який подано на малюнку. Потрібно встановити текстовий курсор у місце розділення тексту і натиснути клавішу Enter. Щоб об'єднати два абзаци в один, використовують клавіші Delete або Backspace. В першому випадку встановлюємо курсор мишки в кінці першого рядочку, натискаємо клавішу Delete, другий рядочок підтягується вверх. Другий спосіб – встановити курсор мишки на початок другого рядочку, натиснути клавішу Backspace. Під час редагування тексту виконують дії не лише з символами та абзацами, а й з частинами тексту, які називають фрагментами. Текстовий фрагмент – це довільна частина тексту, яка може складатись з набору символів, слів, словосполучень, речень та інших складових. Текстові фрагменти можна видалити, перемістити, скопіювати. Перш ніж виконувати ці дії, фрагмент виділяють. Для виділення будь-якого текстового фрагменту користуйся таким алгоритмом. Навести вказівник мишки на його початок, натиснути ліву кнопку миші, протягнути мишею від початку фрагменту до його кінця, відпустити ліву кнопку миші. Список дій, які можна виконувати з виділеним фрагментом, відображається в контекстному меню. Для виконання деяких з цих дій також можна використати відповідні інструменти, що відображаються на вкладці «Основне» у Microsoft Word.
Щоб скопіювати фрагмент тексту, спочатку виділити потрібний фрагмент, вибрати кнопку «Копіювати», встановити курсор в тому місці тексту, куди потрібно скопіювати даний фрагмент, і вибрати кнопку «Вставити». Щоб перемістити фрагмент тексту, спочатку виділи потрібний фрагмент, потім обрати кнопку «Вирізати», встановити курсор в тому місці тексту, куди потрібно перемістити даний фрагмент, вибрати кнопку «Вставити». Як ви вже знаєте, команди «Копіювати», «Вирізати», «Вставити» виконуються через буфер обміну. Буфер обміну – це ділянка пам'яті комп'ютера, у якій тимчасово зберігається скопійований об'єкт. Давайте згадаємо гарячі клавіші. Коли ми натискаємо сполучення клавіш Ctrl і Z, ми можемо скасувати останню дію. Якщо вам потрібно скасувати кілька дій, ви натискаєте кілька раз Ctrl-Z. Наступна літера X. Літера X схожа на ножиці. Коли ми натискаємо сполучення клавіш Ctrl-X, ми вирізаємо фрагмент тексту. Сполучення клавіш Ctrl-C копіювати від англійського copy. Наступне сполучення клавіш Ctrl-V вставити, Ctrl-A виділити все. Сполучення клавіш Ctrl-S зберегти відкритий документ від англійського Save. Попрацюємо за комп'ютером. Завдання 1. Відредагуй текст, що зберігається у файлі «Поведінка за столом» так, щоб кожне правило починалося з нового абзацу. Виправ у тексті помилки. Завдання 2. Броненосець Літі готує салат. Відкрий програму Pilas Bloques. У рівні 1 перейди до завдань «Секрети салатів», обери завдання 1, склади алгоритм, за яким броненосець Літі приготує салат. Відкриємо файл «Поведінка за столом» у Google документах. У вас цей файл відкривається лише для перегляду. Щоб з ним працювати, вам потрібно його скопіювати собі на Google Диск. Для цього відкриваємо файл, «Создать копію». Обираєте назву «Поведінка за столом», натискаєте кнопку «Скопірувати». Тепер ви можете вже редагувати даний документ. По-перше, кожне правило потрібно написати з нового абзацу. Для цього перед новим правилом встановлюємо курсор мишки і натискаємо з клавіатури Enter. І так з кожним правилом.
Далі потрібно виправити помилки в нашому тексті. Не плямкайте під час їди. Пропущена літера Е. З клавіатури набираємо «Не плямкайте під час їди». Замість їди краще написати їжі. Виділяємо останні дві літери з клавіатури, записуємо «Жі». Не плямкайте під час їжі. Не накладайте занадто великі порції на тарілку. Не тримайте на своїй тарілці безлад. Забули поставити крапку в кінці речення. Натискаємо крапку. Не можна говорити з повним ротом, їсти занадто швидко. На кріслі потрібно сидіти спокійно та прямо. Руки завжди тримати на столі, а не під ним. Однак слід пам'ятати, що не можна опирати на стіл лікті. Забули написати «опиратися на стіл ліктями». Ставимо курсор мишки після літери Т, натискаємо клавішу Delete і записуємо літеру Я. Не можна опиратися на стіл ліктями. Не можна гратися столовими приборами. Не можна бубніти пальцями об край стола. Замість слова «бубніти» краще написати «барабанити». Барабанити пальцями об край столу. Не скрещуйте під столом ноги, обидві стопи мають спокійно стояти на підлозі. У жодному разі не можна знімати під столом взуття. Взуття пишемо з двома літерами Т. Після того, як ви виконали це завдання, потрібно налаштувати доступ. Для цього натискаємо кнопку «Настройки доступа», обираємо «Всі, у кого є ссылка», натискаємо «Копировать ссылку», натискаємо кнопку «Готово». Після цього це посилання потрібно додати до вашого Google класу. Друге завдання Pilas Bloques. Нам потрібно допомогти броненосцю Літі приготувати обід, зібрати листя салату та томат, покласти у миску та перемішати.
Ми можемо це завдання виконувати різними шляхами. Спочатку можна обрати листя салату, потім взяти томат, а потім приготувати обід. А можна спочатку взяти томат, потім листя салату, а потім вже приготувати обід. Ви можете виконувати це завдання будь-якими способами. Нехай Літі обере спочатку листя салату. Рухаємось вгору, праворуч, взяти салат, рухатись вниз, рухатись вниз, взяти томат, рухатись праворуч, рухатись вгору, приготувати обід. Натиснемо на кнопку «Виконати» та переконаємось, що броненосець Літі все виконує за нашим алгоритмом. Ви молодці, завдання виконано.